Так, перевожу на іншу систему. Оце все готово. Між іншим, почали відбудовувати те, що я вчора поставив. Рамочку. Дві рамочки. Ну киш, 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 киш. Макс. Ну от. Відбудовують. Ставлю. Ага. Добре. Супер. Так, зупиняю, бо треба робити. Так, по ходу показую. Далі розгрібаю. Так. Матка засіяла. Матка засіяла. Засів видно на повну рамку повністю. Так, їдемо далі. Так, тут розплод на виході. Це лишається на другий корпус. Тут же бджола виходить. Ставлю другий рутовський. Так. Ну, отак я розложив. Бджоли отут. У мене маски нема. Цього всього немає. Працюємо. Працюємо. Так, зараз це дно ставлю. Так. Корпус трохи менший, але нічого. Так, зверху ставлю цей корпус. Ну і все. Так, робота завершена. Тут треба буде замість того корпуса поставити інший. Бджоли ще не знають, куди летіти. Нічого, привикнуть. Коротше, це тут трутнева має бути. Ну, я